Подивіться, які гарні національні дороги в Германії. Доїжджаємо ми вже до Чехії майже. Їдеш як в Євротрек симулятор. О, фури їдуть. Подивіться, все рівнесенько, все гарно. І всі такі дороги практично по цілій Германії. Знаки, все гарно, все приємно. шістдесят знак населений пункт. Бачите, у них по національних дорогах жовтими знаками.
Let me
Дом,
Усіх
я вас у вісні,
Let me hit it.
знову гуртом зустрілись ми навесні.
Let me hit it. Let me hit it.
День в бокалах грає вино.
Let me hit it. Let me hit it.
Жовті стенди, жовті, це є національні дороги. Синім, бачите, синім. І там підписаний номер дороги. То є автостради у Німеччині так. У Франції зеленим національні дороги, експресові траси, автостради теж синім. Бачите, вліво, вправо. Все класно. Отакі дороги національні по цілій Німеччині. Гарні, приємні, рівні перила з двох боків. Як в Євротрак симуляторі. До речі, класна гра. Проникаєш в ту всю сферу через той комп'ютер. А тепер вже сидиш за цим рулем і насправді зовсім все інакше, чим сидіти за комп'ютері. Я п'ю, нас доля одна. Ось відбувається загрузка. Якась труба така. Не знаю від чого. І зараз везе другу. Там штаплером.
Ось так вона виглядає. Бачите, і все на європалетах. Все. Тут є такий, щоб тримало до європалети. Кинемо зараз пастику, скріпимо. І все буде окей. От везе слідущу європалету. Але вже менше. Нам ще треба всі свої ящики поскладати. Завжди мішають вони мені. Ось везе він. В Чехії можна знімати, тут люди не такі, як німці. Ось друга палета їде.
Dá se ta plachta dát tam?
Ну, посередку. Я собі то собі поскладам.
Já už nemůžu. Ale ta plachta, tady ty. Dá se to přehodit tam? Přejet?
Ага.
Protože já to tam nemůžu potom moc najet.
Ага.
A já už mám na max, já už musím dolů a tam nemůžu.
Окей, окей, ставте так, як є. Dajcie jeszcze, żeby równo stojało. I bardzo dobrze. To nie jest dużo, siedemset dwadzieścia osiem kilogramów dwie chyba. Nawet tony nie ma. Ja woził, że na połowie była tona. Na, na drugiej połowie. Ось так виглядає загрузка у Чехії. Стягувати пасами я не буду показувати, бо У мене будуть руки зайняті. Там все просто, кину паси, стяну і вся загрузка. Gut, але wszystko gra. Цемери, штемпель. То я собі teraz поскладам. Окей, пасує. Ось закінчили ми погрузку, скріпили пасами.
Dziękuję bardzo.
І зараз я вам покажу, як це все має виглядати у вас і як це все має бути скріплено, де, що і як, які гуми мають бути підставлені, щоб товар не пошкодився. Зараз я вам все покажу, бо коли я скріплю, скріплював, то все важко. Однією рукою скріплювати, другою, другою то тримати телефон. Подивіться. Є у нас дві бочки. Раз, два. Є тут один пас, є тут один пас. Завжди перевіряйте, німці перевіряють на перевірці, отако вони трогають, чи він міцно скріплений. В моєму випадку він дуже міцно скріплений. Тріщотка, все тут чітко, нічого не має випрыгнути. Є папір, є отакі гуми, бачите, щоб не пошкоджилась бочка, бо я припер своїми двома європалетами. Все, все гарно, все чітко. Залізем. Тут так само гума, щоб не пошкоджило. Там не було ніяких царапин, подряпин, бачите, все міцно, все сильно тримається. Можна ще навіть дотягнути. О, бачите, раз, два, все. Думаю, вистачить. Є гума, приперта до гуми. Ой. Все, все міцно, все натягнуто. Через верх я кинув тільки тут, бо бачите, палета вона більше перехиляє сюди. А тут я кинув на низ, щоб тримало сюди низ, бо тут перехиляє, так як спереду перехиляє, щоб вона не поставилась цим до підлоги. Тому в мене пас тут. Це все ви самі мусите швидко думати, як, що, який товар бачите, так і закріплювати. Все маєте самі соображати і включати смикаловку. Друга у нас ця бочка теж. А тут я все низом кинув. Раз, пас, бачите, міцно. Німці перевіряють на перевірці, як цей пас заміцно стоїть. Деколи перевіряють. Цей пас теж мертво стоїть. Теж на низ кинув, тут низ, тут низ. Нема сенсу наверх, воно охопило і палету, і сам товар. Так що все міцно. Так само тут гума, щоб мені не обтирало палету, коли я тріщоткою Защолкую. І тут так само гума, щоб тріщотка не обтирала сам цей товар, балон, цей метал. Свої ящички я отако по боках кинув. Завжди пам'ятайте, щоб ящики не їздили по паці, не можна. Має бути от така якась гумочка, така якась теж, щоб тримало, щоб це тако у вас не гуляло. Має бути порядок, все міцно має тримати, щоб нічого не їздило. Це не Україна вам, де ви закинули і там у вас бардак. Може то все гуляти, їздити, якісь ящики. От, другий ящик також. Тут є пас, тут є отака. Оп, все тримає, нічого їздити не буде. Нікуди воно не дінеться. Так, щоб воно не їздило отут і не обтирало відповідно сам товар. Поставив я блокаду, хоча тут її не треба, але це моя блокада. Це я припираю, коли на якісь такі палети високі, європалети, і просто я припер, аби вони нікуди не ділися. В цьому випадку при цій загрузці цієї блокади не потрібно взагалі. Ось так це все виглядає. Оці паси стягнуті на цей товар. Отак це має виглядати. І у вас, коли будете працювати. Нема нічого тут важкого. Бачите, якщо возите свої європалети, теж маєте якось вигадувати, як їх потім притулити, якщо бракує місця. В моєму, знову ж таки, випадку місця немає, щоб їх рівно поставити, і довелося їх якось так боком придумувати. Поставив я гумку, щоб вони не обтирали. Тут нічого не обтирає. Все, там гумка приперта, пасом міцно стягнуто. Можна ще навіть попробувати. Ось. Все, все, все моцно тримає. Ось так воно все виглядає. Закриваємо борти, заслоняємо штору. Бачите, у мене штора, у мене немає шнурків. Закриваємо тріщотку і їдемо. сімсот тридцять три кілометри з Чехії на Фленсбург. Зараз у нас чотирнадцять нуль нуль. Коли порахуйте, сімсот тридцять шість кілометрів, сімсот тридцять три це практично все по Германії. Це десь я буду їздити годин десять. Може менше, хай буде дев'ять. Але знову ж таки я ще сьогодні до другої години абсолютно нічого не їв, бо я не мав часу. У мене вигрузки були дві, а потім двісті тридцять шість кілометрів я їхав сюди грузитись.